Венздей, павук, феї та гарбузики. У таких персонажів цими вихідними перетворились чотирилапі улюбленці. В Івано-Франківську відбувся костюмований парад собак. Лілія Мамутова обрала для своєї хвостатої подруги Рути образ героїні популярного серіалу «Венздей». Каже, у них схожі темпераменти.
Цього року ми постаралися е, стати Венздей. <laughs> Правда, я на, на себе в мене часу не стало. Я довго думала, ким вона може бути, і асоціювала її саме з Венздей, бо в мене вона така, як дідько малий.
А ось Джесіку її власниця Дарія перетворила у павука. Костюм, розповідає, робили самостійно.
Ми, ми хотіли купити, а потім вирішили зробити самим. Ось. Ну, а вибрали, в нас було багато варіантів, і цей більше за все сподобався.
Коргі на кличку Вуді нині став гарбузиком. І цей образ, зізнається його власниця Тамара Іванів, справді відповідає її чотирилапому другу.
Костюмчик гарбузика, <laughs> бо він трошки на нього схожий. <laughs> Такий кругленький і пухнастий. Так от. Ніде ніколи не були, тому тут багато різних собачок, всякі костюмчики, цікаво.
У Анастасії Смірнової та її собаки Рути справжній family look. Вони сьогодні в образах Франкенштейна.
Вибір був невеликий, ми відштовхувались від ну, можливостей, скажімо так. От, е, вирішили, що їй е, підійде такий е, герой. Це прикольна ініціатива, вирішили підтримати наших кінологів, е, те, що вони створили таке свято для наших собачок.
Костюмований парад собак проводять вже вдруге. Та цьогоріч, каже його організатор Павло Маївський, свято масштабніше. Хоча й торік учасники вражали своїми образами.
Найбільше був цікавий костюм мумія, павук, був у нас костюм метеликів, феї. Тобто навіть були такі собачки, які з вигляду інші люди думають, що вони агресивні, а вони настільки були милі і цікаві, що ну, дуже захоплювало дух. І ми зрозуміли, що це класно.
Цього разу участь у святі взяли близько п'ятнадцяти хвостатих. Вони змагались у чотирьох номінаціях.
Перше, це є найстрашніший костюм, хоча страшних дуже на сьогодні і немає, всі дуже класні. Ну, але друге, наймиліший костюм. Третя номінація – це є Family Look, тобто ну, потрібно, щоб прийшли в одинакових образах приблизно. Ну і четверта – приз для глядацьких симпатій.
Відтак перемогу у номінації «Найстрашніший костюм» здобула хвостата Токіо в образі Венздей. Наймиліший костюм у коргі Намі Цунамі, яка була гарбузиком, та у Стафа Акселя. Він був феєю. Переможцями Фемелі Луку стали Рута у костюмі Франкенштейна та її власниця Анастасія, а приз глядацьких симпатій отримав пітбуль Тура у костюмі левеняти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».